В общем, рішив я на Приусі двадцять розібрати, почистити батарею, подивитися, що тут взагалі происходит. Ну і короче. Вот так воно тут все було. Оце, ну, блядь, це вообще треш. Це яке нахуй тут охлаждення може бути? Ну, серйозно, блядь, який хуй це розбирав і тако це все полишав. Це воно буде охлаждатися, ця батарея, нахуй. Щас порозбираю, почищу, буду бачити, що там происходит. Ой, блядь. Короче, в такому воно все тут стані. Воно, походу, ні разу воно ще не чистилось. Відколи цей Приус виїхав з завода. Тут, ну, тут пиздец. Тут, короче, не знаю, тільки ще Чоловіка-паука не хватає. А так є все. Розсоєдинив оцю фішку. Там якась окисель є. Так що, пацани, в кого є Приус, не лінуйтеся, потратьте тих час, хай піде у вас на це все розібрати, трохи прочистити. Воно вам за це потім спасибо скаже, ця батарея. Ну тут піздець, тут просто вообще воно все таке засране. Ну що, будемо чистити. Ну що, тепер це все виглядає отак. Грязь трошки постікала ще, ну але все чистеньке. Все чистеньке, все блистить. Тепер ще треба це все зібрати. Ну що, все, все зібрано. Ще заодно тут зробив порядок. Підложив таку чорну цю подкладку. Собі все поскладено, все акуратно. Ну, це понятно, що це ненадовго, але є як є. Ще треба провірити, чи вона заведеться.